Зимова подорож. Прийменники. Де знаходиться зайчик? Перед ялинкою. Де білка? На пеньку. Де стоїть вовк? За кущем. Білка біля кого? Біля сніговика. І між деревом і сніговиком. Миша на ялинці, вовк біля ялинки. Сніговик за зайцем, заєць перед сніговиком. Іграшки на ялинці. Їжачок біля ялинки. Снігурі на гілки. Лисичка за сніговиком. Гілка над їжачком, їжачок під гілкою. Вовк між ялинками. Ворона в гнізді. Лисичка між кущами. Ворона на гілки, вовк за сніговичком, їжачок біля вовка, зайчик попереду сніговика, лисичка біля ялинки, сніговик між вовком та лисицею, білка на гіллі.